Шановні пані та панове, дуже рада вітати вас у своєму рідному Львові, хоча я зараз працюю і живу в Києві. Львів зустрів нас такою погодою, яка завжди у Львові є, тому нема чому дивуватися, але тим не менше нам тут тепло і добре в цьому гарному такому затишному університеті, який нас прийняв. Я дуже рада і дуже хочу подякувати вам за те, що ви запросили мене розпочати висловитись на початку конференції. Чому Британська Рада? Британська Рада – це міжнародна організація, що працює в ста десяти країнах світу. І нашим основним завданням є встановлення культурних та освітніх зв'язків між Великою Британією та іншими країнами. І сприяння соціальному підприємництву, власне, цей проект, один з багатьох проєктів, які ми проводимо. І проводимо ми їх в таких країнах, як Китай, Індонезія, Філіппіни, Японія, Таїланд, В'єтнам, Сербія, Хорватія, Грузія, Туреччина і Україна нарешті. Але чому, от скажете ви, Британська Рада, оскільки відомо, що це наша сильна сторона, це англійська мова, це осві-, це культура, це освіта. Справа в тому, що нам просто є чим поділитися з британським, британським досвідом. І, власне, британський досвід ми принесли в Україну тому, що Британія має довгу історію соціального підприємництва, успішного соціального підприємництва. Але самі ми не, не могли б нічого зробити, тому що все, що ми можемо запропонувати, це, власне, тренінги, це методика, це підходи. А розуміння, скажімо, юридичних аспектів, розуміння потреб населення, можливість навіть надати якісь кредити, якісь фінансові підтримки, ми б цього зробити не могли. І тому ми працюємо у консорціумі, як вам вже вказували, з багатьма нашими добрими партнерами, які долучилися від самого початку нашого проєкту. Це Фонд «Східна Європа», це PricewaterhouseCoopers, це Erste Bank. Пізніше до нас долучилися Міжнародний фонд відродження, приєднався Український фонд підтримки підприємництва. Як ви бачите, широкий аспект, широкий аспект знань і вмінь, і можливостей. І тому я вважаю, що цей консорціум трошки такий, ну, достатньо успішний, тому що ми можемо, ми можемо поділитися тим, чим ми можемо поділитися, інші партнери цього консорціуму можуть поділитися тим, в чому вони сильні. Ну, все-таки Британська Рада представляє Британію, тому я вам наведу декілька яких цифр, які просто можуть показати досвід Британії, власне, в підтримці соціального підприємництва. В Британії діють біля шістдесяти двох тисяч соціальних підприємств з щорічним оборотом двадцять сім мільярдів фунтів, який займає, ну, скажімо, за, дає зайнятість вісімсот тисяч особам, що складають три і три відсотки працездатного населення країни. Тільки в Лондоні існує три тисячі чотириста зареєстрованих соціальних підприємств, і вони забезпечують сто п'ять тисяч робочих місць.
Кожне п'яте соціальне підприємство Британії має річний оборот біля одного мільйона фунтів. Середнє соціальне підприємство – це приблизно десь двісті вісімдесят п'ять тисяч фунтів. Велика кількість їх – це невеликі підприємства з оборотом менше півмільйона і де працюють до десяти осіб. Тобто ви бачите, об'єми різні і аспекти різні, і це може бути і великі, і малі. Єдине, яку ціль вони для себе ставлять, тому що соціальні підприємства в Британії працюють практично у всіх сферах економіки та суспільного життя. Від охорони здоров'я і соціального захисту до відновлюваних джерел енергії, від роздрібної торгівлі до переробки сміття, буквально дуже багато сфер життя вони покривають. Від звичайного бізнесу, ну, в Британії, принаймні, їх відрізняє соціальна або екологічна складова, а також бажання сприяти розвитку громади. Згідно за результатами опитування, що нещодавно проведені серед соціальних підприємств Британії, у відповідь на питання, чому ви зайнялися соціальним підприємництвом, сорок п'ять відсотків респондентів відповіли, що тим самим хотіли внести особистий вклад в розвиток місцевої громади. Тобто у людей є ціль, в яку вони хочуть долучитися. Ну, ви, скоріше все, за останньою олімпіадою вам буде відомо, що дуже широко поширений волонтерський рух, люди готові давати свій час, приділяти свій час для того, щоб, скажімо, зробити якусь ідею сильною, міцною і підтримати те, що не завжди може запропонувати держава. Добре відомі приклади таких підприємств Британії – це мережа ресторанів п'ятнадцять Джемі Олівера. Це мережа, що пропонує річну програму навчання для безробітних у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Вони беруть їх, пропонують їм навчання стати поварами, допомагають їм відкривати свої ресторани, дають їм певні навики і тим самим пускають їх в світ, де вони вже можуть заробляти гроші на цьому. Ну і відомо, що, скажімо, в ресторани Джеймі Олівера є величезні черги. Сама пробувала, там не можна зарезервувати столик по телефону, тому що треба, щоб всі стояли в чергу. Ну, таким, така у них, така у них забаганка, я не знаю, можливо, це працює, власне, на імідж. Або ось компанія справедливої торгівлі Divine Chocolate, що вирощує какао, або компанія Big Issue, нам це відомо, можливо, скоріше, що видає популярний журнал, який розповсюджується без, безхатченками. Ну, ми знаємо про це, приклад є і у нас у Львові. Ну і ще декілька цифр. тридцять дев'ять відсотків соціальних підприємств Британії працюють в двадцяти найбільших депресивних регіонах. Тобто вони покривають, власне, чому соціальні підприємства цікаві, тому що вони покривають те, де не може долучитися держава повністю. дев'ятнадцять відсотків всіх працюють з людьми з обмеженими можливостями. Вони їх залучають до роботи, дають їм робочі місця, тренінги, тобто вони влаштовують їм активне життя. сімнадцять відсотків з дітьми-підлітками, п'ятнадцять відсотків з людьми похилого віку та дванадцять відсотків з людьми з низьким рівнем доходів. Є багато інших прикладів. В Единбурзі, наприклад, є такий готель, який наймає людей з психічними відхиленнями. Тим не менше, вони забезпечують для гостей готелю достатньо добру, якісні послуги їм дають. В граф-, в графстві Хертфордшир, що пропонує комп'ютерні тренінги для безробітних жінок, оскільки вони були там матерями, були, втрачають якісь свої навики, їм даються безкоштовно тренінги по комп'ютерах, потім їх навчають, як правильно подаватися на роботу і так далі, така підтримка. Або фабрика по виробництву засобів гігієни та побутової хімії в Лондоні, що працює з незрячими людьми. Тобто дуже багато аспектів, можливо, скажімо, такі приклади дають можливість зрозуміти, де, в якій сфері можна бути корисним. Тому що ча-, за час-, часто ми бачимо це, що просто люди не знають, де правильно долучитися або як відповісти на ті потреби громад, що запропонувати, щоб було з одної сторони якісним, з одної сторони можна заробити на цьому гроші, тому це, це ос-, основна складова, і потім ще допомогти цим людям. Термін «соціальне підприємництво» в Україні юридично не закріплений, і його використання частіше за все зв'язано з донорськими коштами. Е, найкоротше визначення соціального підприємства як суб'єкта підприємницької діяльності дає коаліція соціальних підприємств Великої Британії. Це комерційне підприємство соціального призначення. Можна про це сперечатися, можна про це говорити. Визначення, е, власне, якраз приводить до того, що ведуться багато дискусій і в нашому суспільстві. Іншими словами, це бізнес, прибуток якого направляється в основному на соціальні потреби або вирішення гострих проблем громади. Саме наявність такої діючої бізнес-моделі відрізняє такі підприємництва від благодійних організацій. І зрозуміло, що соціальне підприємництво в розвинутих країнах – це результат соціальної активності і відповідальності, а також поширення відповідних цінностей, поєднання соціальної місії та успішних бізнес-практик. Без сумніву, соціальне підприємництво є корисним як для потенційних бен-, бенефіціантів, так і для держави, тому що вони можуть стати одним із сталих механізмів вирішення соціальних пробр-, проблем. Я вам казала про ті депресивні рай-, райони, де не завжди держава має час і можливість дойти, та трансформації суспільства, допомагаючи в цьому державі в особ-, в особі комунальних служб, бірж зайнятості, центрів допомоги інвалідам або системі охорони здоров'я. Джеймс Камерон сказав, що соціальне підприємництво – це найвелич-, найвеличніша суспільна інновація нашого, нашого часу. Е, Ми, партнери консорціуму, хочемо бати-, бачити багато успішних соціальних підприємств в Україні, які б могли працювати в дос-, до-, довгостроковій перспективі. І тому своїми діями ми намагаємося долуч-, долучити якомога більше людей, розповісти це не лише на рівні неурядових організацій, які можуть з цього скористатися, тому що є можливість заробляти гроші, які, скажімо, з відсутністю донорів вже й не буде цих грошей. А донори відходять з України. Донори відходять, на жаль, ми це бачимо. Ми вже самі не є донорською організацією, хоча років п'ять тому назад Британська рада ще виступала такою. Зараз ми ними не є. Ми про-, пропонуємо проекти в партнерстві з тими, хто хоч готовий до нас долучитися своїми коштами.
Е, ну, наприклад, такі невеличкі результати нашого спільного проєкту – це ми двадцять українських тренерів, тобто одна справа привести спеціаліста з Британії, який може бути дорогим, а інша справа ці, ці знання та методику передати тим, хто здатний зробити це тут, у нас. Е, вже відкрито три регіональні центри підтримки підприємництва. Один з них залучений до організації цієї конференції, це Сокальська агенція регіонального розвитку. Ми відкрили такі центри у Львівській області, Донецькій та Симферополі. І є стільки ж бажаючих стати центрами, вже без нашої навіть допомоги. Наприклад, це в Житомирі, в Миколаєві, в Одесі і в інших областях. Відбулося тренінги для більше ніж ста шістдесяти учасників, які не просто натреновані, а які ми просили потім їх подавати свої бізнес-плани в вигляді бізнес-ідей, а також запропонованих соціальних підприємствах чи підтримка існуючих. І між тим ми надавали, як партнери проєкту, надавали їм і допомогу у вигляді кредитів банку, які Ерсте Банк надає і веде ці кредити, допомагає їм їх повертати. Це грантові підтримки, це фонд відродження, фонд Східна Європа. Тобто різноманітні аспекти і, звичайно, основною задачею, яку ми для себе ставимо, це пошук великих бізнесів, які готові вкладати в соціальне підприємництво. З їх сторони це буде розгляд корпоративної соціальної відповідальності, але таким чином вони можуть долучитися до допомоги і соціальним підприємництвам. І така вже модель теж існує. Наприклад, Русаль, Рус, компанія «Русал» в Миколаєві виділяє кошти на підтримку соціальних підприємців, яких ми натренували. Тобто ми тренуємо, їх фінансово підтримують інші. Фонд соціального розвитку Севастополя йде по цьому ж шляху. В Житомирі в партнерстві з Пулінським суспільним та бізнес-центром ми теж працюємо над, над розвитком таким. Були в нас запити вже із Харкова, компанія ДТЕК виявляє своє зацікавлення. Україна поширює це, ці, ці знання, ці можливості поширюються. І добре те, що ці люди пропонують свою частину вкладу в цю програму. Тобто вони до нас не йдуть з тим, що ви давайте гроші, а ми зробимо, а ми готові підтримати і фінансово. Це як для соціальних підприємців це дуже важливо. Е, нарешті, такий невеличкий навіть, ну, можливо, і великий успіх у нас буде. Зацікавилися нашим е, проєктом і цією ідеєю і юристи. І ми знаємо, що зараз підготовлено проєкт закону про соціальне підприємництво, вже зареєстрований в Верховній Раді. Коли він буде прийнятий, не знаємо, але, напевно, його ще треба добре обговорити перед тим, як ми його приймемо, тому що ми знаємо, що закони не завжди допомагають. Тому ми будемо звертати велику увагу, щоб, власне, цей закон був направлений на допомогу, не стільки на контроль, а скільки на допомогу. Ну, будемо сподіватися.
Крім того, в наших цілях ще є можливість підтримати університети, тому що ми вважаємо, недостатньо просто тренувати. Скоріше всього, це на студентській лаві вже потрібно знайомити людей, яким чином соціальні підприємці можуть допомогти. Можливо, в курсі бізнесу, можливо, в курсі ем бі ей, можливо, ми зараз ведемо переговори з різними університетами, які б могли взяти цю модель, включити в, якщо не в постійну навчальну процес, то, можливо, якісь спочатку як запропоновані, як можливі такі курси, які можна взяти і поцікавитися ними. Ну і крім того, наш, теж гордість нашого консорціуму, це ми відкрили веб-портал. Є сторінка в Фейсбуці, є відео на Ютубі, є веб-портал український, вже веб-портал, який наповнюється українськими знаннями і українськими прикладами. Тобто, як ви бачите, робота ведеться, робота ведеться для того, щоб ці знання поширити. Є напрацьована методика, багато чого вже зроблено. Є навіть успішні підприємці, тому що можна говорити про теорію багато, а потім сказати, а яким чином, скажімо, британський досвід може бути примінений в Україні. А в Україні ми намагаємося скласти український досвід, тому що британські – це знання, це їхня практика, це їхні наробки, але нам їх треба покласти на наш ґрунт український. І ми бачимо, що це можливо. Ну, не буду вас затримувати, далі у вас буде багато ще цікавих дискусій. Я сподіваюся, ми все-таки знайдемо відповіді на запитання, які ми для себе ставимо. Бажаю вам всім успіху і дуже дякую ще раз за увагу.